Астрологічний прогноз. Дефіцит енергії і ресурсів в Україні у другій половині 2024-2025 роках. Дефіцит електроенергії. В карті України в 2024 році відбувся такий астрологічний аспект. Планета Плутон з'єдналась з Сатурном, починаючи з весни. А Плутон означає руйнування і трансформація з березня 2024 року до осені 2025. Сатурн означає система, ну а знак зодіака Водолій в резонансі з електрикою. До того, як були зруйновані електростанції, особисто мені було незрозуміло точно, що це означає цей аспект, але зараз, в червні, це можна вже прогнозувати, що цей аспект означає трансформації і зміни енергосистеми України, електричної енергосистеми України. Тобто <clears throat> планета Плутон, вона означає не тільки руйнування, а те, що система мусить бути змінена. Тобто тому з астрологічної точки зору перспективно не відновлювати зруйноване, а створювати нову систему, тобто просто от нову систему. Бо Плутон означає руйнування і старого і створення на його тлі нового. Як птиця Фенікс возрождається з пепла, ну, якби як в міфах. Знак зодіака Водолій означає децентралізацію. Тому з астрологічної точки зору перспективно будувати децентралізовану електросистему. Тобто багато-багато маленьких електростанцій. Не одну велику відновлювати, а багато-багато маленьких електростанцій. Також Сатурн, ну, в Україні він означає систему, і в тому числі корумповану систему. Енергосистема України корумпована в великому відсотку, і вона вроді би є, але чи служить вона дійсно народу України, чи інтересам олігархів? І от знову ж таки, планета Плутон, вона, українці хотіли, щоб, ну, якби була якась деолігархізація. І, на жаль, це відбувається от таким от диким чином через, ну, от руйнування цієї системи. Таким чином, перспективно робити комерціалізацію з астрологічної точки зору, децентралізацію і більш прозорі, стихія повітря, знак зодіака Водолій, означає більш прозорі механізми на електроринку. А також Юпітер з цього літа знаходиться в знакі зодіака Близнюки.
Незважаючи на те, що навесні Україна отримала відносно багатий подарунок від Сполучених Штатів Америки і від європейських країн, з червня місяця Юпітер пересунувся з такого ресурсного знака зодіака Телець у Близнюки, а Близнюки – це раціональний знак зодіака і меркантильний. Тому допомога, починаючи з літа, вона навряд чи буде прям зовсім безкоштовна, і вона буде, ну, така купіть. Тобто вам треба, окей, ми вам не дамо, але купіть там зараз або купіть в кредит. Знак зодіака Близнюки, він в резонансі з сусідами, ну, в астрології. І тому, скоріш за все, країни-сусіди, вони можуть постачати Україну, компенсувати енергію. Але не повністю, а трішки частково. Також, як зазначалось в минулих прогнозах, в карті України Сатурн, знаходячись, планета обмежень, в тій зоні гороскопа, яка означає ресурси, він призводить до обмеження ресурсів. Нам би хотілося, мабуть, всім або більшості людей точно розуміти, які це будуть обмеження ресурсів, тобто наскільки сильно будуть обмежені, наприклад, яка буде в часах кількість блекаутів. Але знак зодіака Риби, він не статичний, а динамічний. Як в воді риба, вона не стоїть на місці, вона плаває. Тому характер оцих обмежень, на жаль, для нашого раціонального розуму, не є статичних. І те, що прогнозується на сьогодні, наступного місяця може змінитися. В цьому і смисл знак зодіака Риби. Більш того, знак зодіака Близнюки, в якому знаходиться тепер Юпітер, це теж динамічний знак зодіака. І він теж означає зміни, інформаційні зміни. Наприклад, Близнюки означає поток новин, от інформації, яка не книги класика написані, а новини. І вони кожен день змінюються. І при Юпітері в Близнюках новини будуть змінюватися, при Сатурні в Рибах буде змінюватися стан системи. Тому, на жаль, складно на даний момент, я не можу абсолютно точно спрогнозувати, які саме будуть обмеження цієї енергосистеми. Тому в цьому відео я сказав з астрологічної точки, що треба робити. От, і певну ще інформацію хочу надати, яка може вам допомогти якби зорієнтуватися. Коли в мене буде більш точний прогноз по цій темі, по темі блекаутів, я його ще виставлю. І так, планета трансформації з'єднується з Сатурном, планетою системи України, з травня 24 по осінь 25-го. До речі, це означає не тільки трансформація електросистеми, це і означає трансформація інших систем влади, ну, наприклад, в Україні.
Плутон означає інспекція і контроль. З точки зору руйнування, то руйнування можуть бути ще. Значить, точні аспекти від Плутону от були в березні, зараз в червні вони і будуть в січні 2025-го. Наприкінці літа, на початку осені, ми будемо відчувати період наступних затемнень. Наступні затемнення, знову ж таки, на жаль, для нашого раціонального розуму, вони будуть створювати енергію невизначеності, бо затемнення місяця буде в знакі риби невизначеності поруч з Нептуном. А затемнення сонця буде в Терезах, яке буде створювати примус до перемовин і рівновагу. Тому я би прогнозував, що на вересень приблизно місяць енергосистема України буде знаходитися в стані невизначеності і такої зибкої рівноваги. Вона буде утримуватись. І знову ж таки, це буде не давати можливості точно зрозуміти, як воно буде, бо ця рівновага може, ну, якби нарушатися. В самій зимі цього року нема затемнень і нема дуже складних сполучень планет. Тому я вважаю, що сама зима, хоч вона буде з обмеженнями і з дефіцитом, навряд чи буде сприйматися Україною як кризовий період. А наступні затемнення, вони будуть, цього року вони були наприкінці травня в квітні, а наступного будуть в березні. Тобто раніше на пару тижнів, ніж цього року. Це означає, що більш кризова така енергія, вона буде наприкінці зими 2024 року, тобто 2025 року. Повертаючись до цього літа, хотів би проаналізувати також інформацію з солярів України, яка буде до Дня Незалежності і після Дня Незалежності. Асцендент цього соляра, який зараз, він знаходиться в знакі зодіака Скорпіон, і це означає, що українці сприймають в основному руйнування цього року. Тобто, що то зруйновано, то зруйновано, то зруйновано. Асцендент нового соляра України, він знаходиться в знаці зодіака Козірог, що є знаком обмежень, дефіцитів. А якщо подивитися в проєкцію на карту України, то асцендент нового соляра України дивиться приблизно там, де знаходиться Ліліт в карті України, яка означає негатив в системі. Тобто і Ліліт в карті України означає негатив в системі, корупцію в системі і інші системні проблеми, саме системні проблеми такого, як побудована система. І, значить, от в цьому солярі, який буде з Дня Незалежності України, українці будуть бачити цю проблему в системі, стикатися з нею. Сатурн – це, Козірог – це знак системних проблем, а також знак дефіцитів, обмежень, і це такий холодний знак зодіака.
Хоча сама позиція Сатурна, управителя Козерога в солярії, вроді би не виглядає жахливо. Тому в цілому це може свідчити про те, що обмеження вони точно будуть, дефіцит він точно буде, але більш точну інформацію, який його рівень, я на даний момент, на жаль, сказати не можу. Те, що зараз планети знаходяться багато, коли це відео записується 6 червня в Близнюках, це означає, що в цей період краще не загадувати дуже далеко, а розбиратись тут і зараз близько, що можна зробити, що треба зробити на даний момент. Знак зодіака Козерог, асцендент Козерогів в солярі, він означає не катастрофа, а обмеження, дефіцити. Ну, наприклад, від багато енергії Козерога було в 90-х роках і наприкінці 80-х років, коли була енергія дефіцитів. Ну, от приблизно якась така енергія дефіцитів в Україні буде відчуватися приблизно до літа 25-го року – осені 2025 року. По різним параметрам. Це фінанси, економіка, енергетика. Але важливо, от то, що я почав в цій карті, ой, в цьому прогнозі говорити, що мова йде не про те, щоб перечекати цей період, але отримати там допомогу якусь, а незважаючи на те, що йде війна, дійсно астрологічно виглядає, що мова йде про іменно трансформацію, знищення старої системи і поява нової системи. Це стосується, як повторюсь, електроенергетики, а також процесів, які відбуваються в державоустрої, в системній владі, в адміністрації, в міністерствах. Так, в 2015 році енергія Плутона, вона називалась українцями як тема люстрації. Ну, таким чином, от зараз є люстрація оцієї корумпованої енергосистеми України і перетворення її в відкриту, Водолій означає якби от відкритість, відкритість на міжнародну таку співпрацю, прозорість енергосистеми України. Коли буде з'являтися нова інформація, буду далі цей прогноз уточнювати. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.